Так, друзі, дивіться, зламався в мене мій палець оперований. Я прийшов в амбуланс, зараз я в амбулансі. Покажу, як все тут відбувається, як тут приймає швидка медична допомога. А прямо піді мною таке вікно, ти до нього приходиш, тебе приймають, записують твою страхову. І далі відправляють на догляд от сюди. Ти чекаєш тут, ти маєш тут досить довго чекати. Ну, приблизно це година-дві. От мені зараз повезло. Вечір, дев'ята вечора, я чекав там всього півгодини. От і зараз буду проходити на прийом. Далі все по Та думаю, да. No, okay.
Verstehen Sie mich?
Yeah, English. Ich verstehe keine Deutsch.
Ansonsten, ja.
Зараз тут у нас.
Just a moment. See what happened?
Так, поки лікар пішов, покажу вам, як виглядає швидка допомога. Значить, тут пульт, який керує повністю палатою, всім процесом. Тут це моя кола, яку я тут купив в автоматі. Тут вони бачать повністю всю історію. Про мене вставляють сюди чіп-карту і все бачать. Купа-купа різних методів дослідження. Тут вони мені тільки що переміряли все, що могли. Навіть те, що не треба міряти. Одразу тут все є для тестів, для того, щоб взяти кров різні, аналізи взяти і так далі. Зараз спробую пройтись. Трошечки тут якось так позніматися. Тут отак палати, де люди також лежать на огляді. Бачите, воно так лежать і чекають свої черги, коли їх оглянуть. Так, спробуємо піти далі. Тут місце, де одразу можуть положити і зробити тобі лежачим М Р Т повністю по колу. Так, тут, тут навіть оперувати можуть. Це я точно знаю, тут прямо оперують. Тут є отакі крісла для пересування, якщо тобі незручно пересуватись. Тут на комп'ютерах врачі а, збираються і в цьому місці, отак прямо у них консиліум сіли, і вони стоять і вирішують, кого як лікувати, що кому призначати. А, тобто тебе звідси не випустять, поки не вирішать, як найкращим методом тебе лікувати, і це будуть вирішувати декілька лікарів, реально, ну, професійних зберуться. От. Я знову в цій кімнаті і зараз буду чекати приходу лікаря і подивимося, що він скаже про зараз мою руку. Потім потрібно лежати. Ну, я, я ліг, можна сидіти, що хочеш, і чекати доктора. Я вже чекаю доктора годину. А минулий раз, коли мене привезли, я чекав дві з половиною години, навіть більше, поки мене відправлять в палату. Це ж просто лежиш і чекаєш.
Так, мене відвели, зробили рентген. До речі, рентген гарний, у мене тут гарна консолідація, тільки палець дійсно викинули в сторону. Е, мені треба ставити ендопротез сюди. І мені тепер треба знову сидіти тут і чекати доктора. Це буде довго, опять довго. Так, прийшов доктор і зараз показує мені знімок руки. Це було два місяці назад. Тепер зараз так, тут з'явилась консолідація, але тут просто дивіться, що сталося з пальцем. Ах. Да. Все, мене оглянули, ось мене ліфті підняли зверху, сказали, ми нічого не можемо зробити, їдьте додому, пізніше з вами зв'яжеться досвідчений хірург. Ось так виглядає гарна лікарня. І про- просто тепер треба їхати домой і ждати зустрічі з досвідченим хірургом. Отака от та швидка, екстрена, невідкладна медична допомога. Зато все гарно.